Всім привіт! Ми сьогодні поговоримо про інтервальне голодування. Я дуже вам вдячна, що ви залишаєте свої питання. Отже, давайте почнемо з того, що інтервальне голодування – це не дієта, в першу чергу, це певний вид харчування, який дозволяє нам на певний час обмежити вживання їжі. Тобто зробити такі циклічні перерви між їжею і невживанням їжі. І почнемо ми з того, що є декілька варіацій, так, як ми можемо використовувати інтервальне голодування в своєму режимі, в звичному житті. Самий розповсюджений метод і такий варіант – це коли ми на протязі 8 годин вживаємо їжу, а потім 16 годин ми не вживаємо нічого. І ось тут я хочу наголосити, що я перевіряла багато джерел і різна інформація є в різних джерелах, і інколи вона просто не відповідає одна одній. Є джерела, які свідчать про те, що ось на протязі цих 8 годин ми можемо вживати хаотичну їжу, яку ми хочемо, скільки хочемо, а потім на протязі наступних 16 годин ми обмежуємо вживання і нічого не їмо. Так ось, хочу повернутися до того, що говорить дієтологія, і наголосити на цьому, що правильним буде саме не їсти все підряд хаотично, а вживати лише два рази, два прийоми основних їжі на протязі цих 8 годин. Тобто ми, наприклад, о 8 ранку ми снідаємо, обідаємо, це можна назвати по-різному, ми їмо, потім 8 годин ми не їмо, і о 16 годині або о 4 годині дня ми їмо другий раз, після якого ми робимо перерву вже на 16 годин. Тобто всього лише два прийоми їжі. І ці два прийоми їжі мають обов'язково мати вашу добову норму калорій, вони мають в неї втиснутися. Це не може бути відро попкорну, наприклад, яке перевищить там вашу добову норму в 3 рази. Ми маємо завжди пам'ятати саме про свій калораж, особливо, якщо ми за допомогою цього інтервального голодування прагнемо схуднути або якось змінити і повпливати на свою фігуру. Це ось такий основний підтип інтервального голодування. Також ще є варіація, коли ми їжа, стоп, їжа, коли ми робимо термін без їжі, тобто термін голодування на 24 години. Це може бути приблизно 1-2 дні на тиждень.
І тут, знову ж таки, хочу вам наголосити і згадати про те, що в наших релігійних так, якби переконаннях і в нашій релігії є такі два чудових дні – середа і п'ятниця, які круглий рік під собою носять в основі саме відмову від їжі, строгий піст, відмова від тваринних білків або взагалі ми нічого не їмо на протязі цих двох днів. Здається, що це дрібниця, але ось тут дуже велика схожість між цими дієтами, так, між цими днями і от саме таким варіантом інтервального голодування. Але знову ж таки, ви маєте розуміти принципи, так, от як ми обмежуємо себе на цілу добу, як ми потім повертаємося до їжі, який має бути перший прийом їжі після виходу з цього інтервалу голодування. Тут багато нюансів, і більш детальніше я обговорюю це все на індивідуальних консультаціях. Записуйте в Директ. Отже, третій такий популярний підтип інтервального голодування – це 5 на 2. Це коли ми на протязі 5 днів їмо свою добову норму калорій, а вже от якихось 2 дні в тиждень, можливо, це там на вихідних, наприклад, ми знижуємо її там втричі і їмо, наприклад, лише 500 калорій на добу, тобто майже нічого не їмо. І це теж такий варіант, якби повпливати і на свою вагу, і взагалі повпливати на своє відношення до їжі. Отже, тепер давайте поговоримо про філософію, про суть саму інтервального голодування і що взагалі воно собою представляє, да, що воно собою символізує. Отже, якщо ми повернемося назад на там 5 тисяч років, то ми подивимося, що ми з вами, люди, раніше не мали холодильників, не мали супермаркетів, їжа була для нас недоступною, вона десь бігала в лісі, нам потрібно було її спочатку зловити, потім посмажити на вогні, наприклад, і з'їсти. І, наприклад, полювання було невдалим, люди могли поїсти там раз в 3 дні, або взагалі нічого не поїсти, і наш організм був до цього пристосованим, що ми не їмо кожну хвилину, ми не жуємо снеки, чіпси і так далі. Те, що відбувається зараз, це зовсім таке, можна сказати, протиріччя нашій істинній природі, так? І ми з вами їмо постійно, все навколо нас постійно пахне, постійно готується, постійно кричить «купи мене, спробуй мене». І те, що ми бачимо як наслідок, це велика кількість людей страждає ожирінням, цукровим діабетом, серцево-судинними захворюваннями. Тобто оці три хвороби, три основні проблеми – це топ всіх хвороб взагалі разом взятих в світі.
Ожиріння, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання – це найбільша кількість смертей взагалі в результаті ось такого способу життя, бо ми постійно їмо, їмо, їмо з фільмами, в транспорті, постійно де що ми робимо, ми завжди щось жуємо. І от саме інтервальне голодування дає можливість нам, знаєте, от відчути ось ці моменти, так, що їжа ось, я ось. Тобто відчути межі, да, відчути кордони, що ми не повинні постійно їсти. От саме філософія інтервального голодування допомагає нам зрозуміти і відчути, що їжа потрібна нам лише для того, щоб просто існувати. Так, з'їв, забувся на 16 годин, потім знов з'їв, коли зголоднів. І про це потрібно пам'ятати. Але є свої нюанси. Я, наприклад, досить не дуже позитивно відношусь до інтервального голодування по декількох причинах. Я нещодавно, коли говорила про піст, я про це дуже згадувала, тому що піст – це теж якась така одна з підвидів, можна сказати, інтервального голодування, так? Там обмеження в їжі, але, в принципі, воно має схожу таку філософію. І я говорила про те, що ми не вміємо правильно входити в цей режим і не вміємо з нього виходити. І це можна сказати і про інтервальне голодування, тому що ми не акцентуємо увагу на тому, з чого потрібно починати, да, новий день, коли ми, наприклад, вчора зробили собі такий розвантажувальний день і нічого не їли. Плюс, крім цього, проблема такого інтервального голодування ще в тому, що люди акцентують увагу на годинник, на годинах, на режимі, на прийомі їжі, тобто зараз 8 я буду їсти, а зараз 4 я буду їсти, навіть якщо я не хочу, але я змушений, тому що наступний прийом буде через там 12-16 годин і так далі. Але не завжди люди акцентують увагу саме на якості їжі, яку вони вживають. І ось тут проблема, тому що ми можемо напхатися з пересердя або швидко, незрозуміло чого. Крім того, знову ж таки, дуже часто, я повторюсь, люди не звертають увагу на кількість калорій, які вони вживають. Вони думають, що якщо вони не будуть їсти 16 годин, ці калорії кудись з вашої добової норми зникнуть. Не зникнуть, вони залишаться з вами, навіть якщо ви все це з'їли за один прийом їжі. Про це теж потрібно пам'ятати, особливо тим, хто намагається схуднути саме за допомогою інтервального голодування. Тому що дефіцит калорій – це основа схуднення. І саме в інтервальному голодуванні В нас є можливість навпаки, да, зупинитися, навчитися контролювати себе, щоб не їсти там на протязі 16 годин. Це такий метод, да, контролю нашого відношення до їжі, взагалі нашого сприйняття їжі. Тому що є люди, які жити не можуть без їжі, і кожні 5 хвилин заглядають до холодильника, щось жують. І от саме інтервальне голодування допомагає нам зупинитися і поставити оці кордони. І якщо ви реально відноситесь до таких людей, що їсти хочете постійно і не розумієте чому, і начебто і не голодні, але хочеться щось засунути в рот, будь ласка, можете спробувати і відчути, як це. Але, повторюсь, звертаємо увагу на дефіцит, звертаємо увагу на свою добову норму калорій, особливо тих, хто хоче схуднути. Крім того, наголошую дуже важливі речі. Ми маємо пам'ятати про протипоказання, тому що інтервальне голодування не підходить абсолютно всім, і це нормально, тому що будь-яка дієта чи будь-яке обмеження завжди має свої мінуси і має своє протипоказання. Пам'ятайте про це. Отже, не можна використовувати метод інтервального голодування людям, які страждають на цукровий діабет, людям, які мають інсулінорезистентність або проблеми з цукром, у вас якісь перепади цукру в крові і так далі. Також люди, які страдають гіпертонічною хворобою, да, знижений тиск артеріальний, вам протипоказані методи інтервального голодування. Сюди відносимо людей з зниженою масою тіла. Відносимо сюди також всіх дівчаток, хто страждає на аменорею, тобто на порушення, на відсутність менструального циклу. Вагітні, жінки, які планують вагітність, жінки, які годують, лактаційний період у вас, все для вас закрита ця тема. А інтервальне голодування не використовуємо. Люди всі, які мають будь-які чи мали будь-які проблеми з шлунково-кишковим трактом, сюди язви, гастрити, виразки, все-все-все-все-все відноситься. Ви не можете використовувати цей метод для схуднення і так далі. Будь ласка, зверніть на це увагу, будь ласка, акцентуйте увагу, перш ніж щось на собі тестувати чи щось спробувати. Всі люди, яких я назвала, які мають ось такі проблеми, ви також маєте, це я відразу вам скажу, що якщо ви плануєте постувати через свої релігійні переконання, але у вас в анамнезі є ці всі хвороби, зрозумійте правильно, що ви можете собі цим лише нашкодити, тому що піст і пісні дні, вони мають схожий суть, в принципі, і схожі за своєю природою до інтервального голодування. Ось приблизно коротко я намагалася <laughs> вам щойно пояснити, що таке інтервальне голодування і коли його не можна застосовувати.
Я вас дуже прошу, все, що ви намагаєтеся експериментувати зі своїм організмом, подумайте 150 разів, проконсультуйтесь з усіма, з ким лише можете. До мене завжди ви можете написати в Директ, завжди можете запитати. Якщо хочете більш детальніше, можете завжди скористатись моїми індивідуальними консультаціями, я все вам детально розповім. Не соромимося, не видумуємо, не експериментуємо, тому що самолікування, якісь свої дієти, якісь самі собі знайдені десь якісь режими завжди можуть нашкодити, і наслідки зазвичай плачевні. Тому, дівчатка, я бажаю вам бути здоровими, я бажаю вам бути красивими, любіть себе, поважайте себе, пам'ятайте, що ви кладете в свою тарілку, пам'ятайте, яку їжу ви вживаєте, звертайте на це увагу, бо це дуже важливо. Все, що в нашій тарілці, це наша якість життя і наше здоров'я. Я люблю всіх, цілую. Підписуйтесь, поширюйте це відео і будьте здорові! Щасливо!